Мовленнєва гра. Закінчи речення. Діти, уважно послухайте і підберіть правильну картинку, щоб закінчити речення. У лісі ми збирали гриби. У небо полетіла червона кулька. Аня вчиться грати на скрипці. Костя у дворі зліпив сніговика. Марійка катає м'ячик. Під кущем сидить сірий зайчик. Річкою пливе вітрильник. Восени зібрали врожай моркви. Вранці задзвонив будильник. З яйця вилупилася курча. Навесні повертаються перелітні птахи. Вночі всі діти мають спати. На Новий рік ми вбираємо ялинку. Взимку у барлозі спить ведмідь. Молоко дає корова. Кошеня сховалося в коробці. На небі світить сонце. Діма любить читати книжки. Над квіткою літає бджола. Марійка купається у ванні з качкою. А тепер підбери дві однакові картинки, щоб закінчити речення. Петрик у траві помітив гусінь і коника. На будівництві працюють вантажівка і екскаватор. На голові носять корону і шапку. На пташиному дворі можна побачити гуся та індика. Музикант грає на барабані та гітарі. Мама зварила суп з буряка та картоплі. Мишко любить грати з барабаном та роботом. У нас вдома живе котик та песик. На вікні у Олени росте квітка та кактус. Катя у саду побачила метелика та квіточку.